У П'ядиках грали у волейбол. В спортивній залі місцевої школи провели турнір "Краса заради миру". Участь у змаганнях взяли чотири команди. Хто став переможцем, дізнавався Богдан Малецький.
Співорганізаторами турніру стали Коломийський районний молодіжний центр та відділ молоді і спорту райдержадміністрації. Керівник молодіжної установи, депутат районної ради Олег Дем'янюк розповів, що з допомогою спорту люди повинні об'єднуватися та робити все для досягнення миру у державі.
Турнір є, як так би, напівкомерційний, дуже гарні призи тут. Глянете зараз, підключили спонсорів. Ну і думаю, що дівчатам, яка от найкращій половині, це сподобається. І думаю, що будемо проводити його традиційним.
Чотири команди з Молодятина, Малої Кам'янки, Великого Ключева та господарки майданчика розігрували кубок. Начальник управління освіти районної державної адміністрації Ігор Мартинюк зазначив, що турнір має не лише спортивне, але й виховне значення.
Повинні ми пропрацьовувати і проробляти такі спортивні змагання, щоб наші воїни АТО, які там дійсно відбувають службу, захищають цілісність нашої держави, вони бачили і розуміли, що ми їх тут на місці підтримуємо. Зокрема, буквально недавно ви бачили репортаж, як ми відправляли туди гуманітарну допомогу. І повірте, воно цього варте. Де ми підтримали наших воїнів, зокрема подарунками, які передавали освітяни Коломийського району. І за допомогою залучалися так само депутати деякі районної ради. І всі разом ми підтримуємо цих хлопців.
На майданчику точилася запекла боротьба, з-поміж команд виділялися волейболістки Великого Ключева. Вони в результаті і стали переможницями турніру. У фіналі спортсменки з гірського села переграли п'ядиківчанок. Однак всі отримали того дня смаколики, а чемпіони ще й красивий кубок. З П'ядиків Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».